У астрофізиці існують задачі, які неможливо вирішити за допомогою звичайного комп'ютера. Для цього ми використовуємо суперкомп'ютер. Створення джетів чорних дірок на суперкомп'ютері NASA. Крок перший. Запропонуйте круту тему для дослідження і працюйте з NASA. Мене звати Райан Теннер. Я вивчаю активні ядра галактик та зороутворення і те, як вони впливають на галактики. Уже кілька років я проводжу дослідження та комп'ютерне моделювання галактичних потоків. Мене звати Кім Вівер, і я працюю на NASA. Я дуже давно вивчаю активні ядра галактик. Ми просто не розуміємо, як ці джети впливають на галактики в об'єктах низької світності. Як джети слабких АЯГ впливають на свої галактики. АЯГ – це коли у центрі галактики є надмасивна чорна діра. Іноді газ або зірка, або щось інше надто близько підбирається до надмасивної чорної діри, і тоді воно затягується силою тяжіння, а в процесі випускається величезна кількість енергії. Існують сильні джети і слабкі джети. АЯГ високої інтенсивності, великі джети, вивчаються давно. Ми бачили, вони дуже помітні, їх можна побачити на небі, у них яскраве радіовипромінювання, вони оптично яскраві. Найбільші можуть досягати розмірів кількох мільйонів світлових років. Джети низької світності знайти набагато важче, часто вони навіть не покидають своїх галактик і є дуже компактні. Ми знаємо дещо про АЯГ, але не знаємо всього. Це така велика головоломка, ми збираємо пазл. Деяких фрагментів бракує, деякі ми доволі вдало склали докупи, але існують ті, про яких ми взагалі нічого не знаємо. Один із основних фрагментів головоломки, яких нам не вистачає, це те, як ці АЯГ низької світності впливають і визначають еволюцію галактики господаря. Для вирішення цієї задачі ми використовуємо суперкомп'ютери. Крок другий. Досліджуйте і пишіть код. Для свого дослідження я використовую код під назвою Афіна. Він може робити що завгодно – формування планет, зороутворення, наднові і все в такому роді. Я зробив деякі модифікації, аби адаптувати його до вирішення моїх конкретних задач. Це дуже вражаючий процес, адже за цим проектом стоїть так багато розрахунків, він потребує так багато уваги, результат вийде ефектний. Але для цього потрібен час.
Крок третій. Зробіть запит на суперкомп'ютер. Райан прийшов до мене і сказав: мені потрібен суперкомп'ютер. А я відповіла, що? Тому що я ніколи нікому не допомагала працювати з суперкомп'ютером. Я це бачила, я була у приміщенні, це неймовірно. Ви робите онлайн-запит у системі. Ми маємо зробити обґрунтування того, що ви збираєтесь використовувати. Ви повинні пояснити проект, що за цим стоїть, ви повинні пояснити, які результати очікуєте і як їх плануєте використовувати. Усе це проходить процес розгляду, який може тривати кілька місяців. Формальний процес розгляду може тривати від 6 місяців до, як мені сказали, 18. Крок четвертий. Підключіться до суперкомп'ютера і запустіть свій код. У принципі, я можу користуватись суперкомп'ютером з будь-якої точки світу, якщо у мене є з ним захищений зв'язок. Як тільки я заходжу в систему, я немовби перебуваю там, користуючись суперкомп'ютером у приміщенні, де він розташований. Я можу завантажити код, який мені треба використовувати для запуску, чи будь-які файли даних, які треба ввести, а потім просто можу застосувати команду для відправки даних на суперкомп'ютер, і він поміщає його у довгу чергу із різних людей, які теж відправили завдання. Крок п'ятий. Чекайте. Усе, що я можу сказати, це те, що були дні, коли я питала Райана, як справи, а він відповідав, знадобиться ще кілька днів, бо у мене запущена симуляція. На статтю, яку ми написали на цей конкретний результат, пішло близько 800 тисяч годин обчислювального часу. Коли я проводжу дослідження і роблю симуляції, як я вже казав, я не дуже про це думаю. Але коли я розмовляю з іншими людьми і пояснюю, що я роблю, тоді я розумію, що це справді великі симуляції. За ними стоїть багато того, що більшість людей ніколи не побачить, така кількість обчислювальних ресурсів, яку більшість людей ніколи в своєму житті не використовуватимуть. Крок шостий. Повторюйте. Використання суперкомп'ютера і отримання даних симуляції було процесом, який я виконував безперервно протягом кількох місяців. Я мав ввімкнути симуляцію, завантажити дані, подивитись на них, переконатись, що вони роблять те, чого я й очікував. Якщо щось було не так, я мав з'ясувати, де помилка в коді. Я вносив зміни в код на суперкомп'ютері, знову запускав симуляцію, завантажував дані, дивився на них, а потім повторював процес протягом багатьох місяців, фактично весь рік. Річ у тім, що іноді, аби щось відбулося, мають пройти десятки років, треба бути терплячими. Це той навик, яким мають володіти більшість астрономів – терпіння. Тому що Всесвіт не завжди підкорюється вашій волі, і вам доведеться чекати, щоб дізнатися, що відбувається.
Крок сьомий. Аналізуйте результат. Це був той випадок, коли я точно не знав, що вийде у результаті моделювання, тому ми цим і займаємось. У цій ситуації так і виявилось. Ми запустили моделювання, а потім виникло дещо неочікуване. Ці АЯГ, ці малопотужні АЯГ насправді дуже сильно впливають на господарські галактики. Синій колір у центрі, синьо-зелені кольори позначають саму галактику. Коли ви бачите рожеві та фіолетові кольори, що виходять назовні, це і є, власне, джет. Джети можуть бути розділені щільною хмарою на потоки. Коли вони виходять з галактики, вони можуть відхилятися, тобто повністю міняти свій напрямок, а у деяких випадках джет може бути повністю зупинений. Чи спостерігаємо ми зореутворення, що відбувається у результаті зіткнення джетів із хмарами? Я думаю, це було б добре, адже знову ж таки це говорить про те, що чорні діри роблять щось дивовижне для галактик, у яких перебувають. Або ми бачимо, що джети можуть порушувати процес зореутворення і сповільнювати його. Така можливість теж є. Ми поки що не знаємо, який з цих двох варіантів правильний. Два основні висновки, які з цього можна зробити, це те, наскільки складні ці джети, адже вони взаємодіють із галактикою господарем. Вони непрості, це не красиві гладенькі потоки. Інша річ, що ці малопотужні джети АЯГ, галактика визначає їхній вигляд більшою мірою, ніж вважалось раніше. Я ніколи не думала, що братиму участь у проєкті, де застосовують суперкомп'ютер. Для мене він був чимось незнайомим, тому я була вражена, коли справді почала з ним працювати. І так, коли я побачила результати, які ми отримали, я була вражена і схвильована. Просто дуже хвилююче вивчати щось, що є таким неймовірно новим для нас всіх. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та долучайтеся до наших соціальних мереж. Посилання в описі.